Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, у Ізраїлі існував звичай, ба навіть більше, це був закон. Закон, який говорив про ювілейний рік. Ювілейним називали п'ятдесятий рік. Про його настання сповіщали особливі труби, йовал. І від цього слова походить слово ювілейний, трубний рік. Рік, про настання якого сповіщають особливі труби. Цей рік був роком прощення. На цей рік прощалися всі борги. На цей рік земля, яка була через борги втрачена, поверталася до роду, до родини, яка ту землю втратила чи заклала. Рабів випускалося на свободу. Тобто це був той рік, коли немов би намагалося стерти всі ці наслідки гріха, недосконалості. Це був гріх, коли все поверталось так, як воно було в Божому замислі, коли ізраїльтяни мусили бути вільними, і кожен мусив мати свій клаптик землі. Тобто цей рік був роком примирення, роком звільнення, роком прощення. І це є дуже важливо, бо цей рік і ізраїльтянам, і нам нагадує одну дуже важливу річ. Ми всі потребуємо справедливості, ми всі потребуємо правди, але прощення – це така сама необхідність, це така сама потреба для життя суспільства, як і закон, як і правда, як і справедливість. Бо якими би не були справедливими закони, вони спотикаються об грішну людську природу. Люди спотикаються, люди помиляються. І тому потреба прощення така сама важлива потреба для суспільства, як і потреба справедливості. Одного без другого не може бути. Крім того, в Ізраїлі існував ще інший звичай. Раз на рік вони святкували свято, яке називалося День спокути, Йом-Кіпур. Воно і святкується і потепер.
Це свято, воно народило зі свідомості того, що народ покликаний до святості, бо сам Бог перебуває серед нього. Але важко дотриматись тої святості, важко дотриматись того свого покликання. Багато є тих людських немочей, багато є тих гріхів, і воно назбирується. І тому раз на рік сповнювався та й сповнюється це, оцей покаяльне свято Йом-Кіпур, один з найбільших днів у році. В той день приводилося цапа, козла, до намету зборів, а потім перед, перед дверима храму. На нього покладалися руки, і в такий спосіб гріх народу немовби передавався на отого цапа. Потім його відпускали або виганяли в пустиню, і вважалося, що він з собою забирав у ті гріхи, які були передані на нього, які були передані на нього. Очевидно, що Бог прощав і прощає гріхи, але оцей цап, якого виганяли в пустиню, який забирав немовби з собою у ті гріхи у пустиню, де вони гинули, де вони зникали, він був знаком отого Божого прощення, знаком, який, який свідчив про Боже прощення, який помагав пережити глибше це Боже прощення. І ось саме від того обряду походить оце слово відпущення гріхів. Сину, відпускаються тобі твої гріхи, воно, власне, означається, немовби від людини відв'язуються ті гріхи, в яких він сам заплутався. Людину звільняється з того тягаря гріхів, яку, які роблять людину нездатною зробити навіть крок у свого, своєму житті без ще одної чергової помилки і гріха. Відпускаються, це немовби відв'язуються і виганяються в пустиню там, де вони зникають. Відпускаються. Тобто людина звільняється від того тягару гріхів, від того тягару гріхів, яких вона сама винна, бо так вона є з гріхом. Людина грішник, так, вона чинить переступ, так, вона помиляється, але завжди настає момент, коли вона стає жертвою своїх гріхів, своїх помилок, своїх вчинків. І чим більше намагається звільнитися, тим більше вона у них заплутається. Це чимось можна порівняти до залежності, до наркозалежності або до залежності від алкоголю. Спочатку хочеться якоїсь полегше, а потім стає важко. І ти вже не можеш звільнитись, ти вже, вже заплутався. Саме для цього Бог приходить на землю.
Як нам каже євангелист, як нам розповідає євангелист Лука, одна з перших промов Ісуса до людей це було в синагозі, коли Він відкрив сувій Ісаї і сказав: «Ось я, щоб сповістити рік змилування, рік визволення». Господь приходить, щоб помогти людині звільнитись. Бог не чекає, поки людина зміниться. Бо так, людина заплутується, і її становище здається безнадійним, як у того розслабленого. Він, мабуть, уже сам спочатку корив себе, вважав себе винним, що так сталося. Потім тих гріхів стільки не збиралося, що вони його спаралізували духовно, а потім і тілесно. І він, мабуть, уже і нічого і не прагнув, і вже ні на що не надіявся. Але силою віри своїх друзів його принесли до Ісуса. І Ісус простив йому гріхи. І оце прощення підняло його з ложа. Ось сьогоднішнє Євангеліє нам, власне, говорить про те, що Бог робить. Бог прощає, щоб людина могла змінитись. Людина заплуталась. Людина вже, може, і не зовсім хоче, так би мовити. Але Бог прощає. Бог відпускає гріхи, тобто відв'язує їх від людини, розв'язує людину, щоб людина могла змінитись. Важливо, що цей рік, як ви всі знаєте, є ювілейним роком, є роком милосердя, є роком, коли нам знову ж таки вказується на то Боже милосердя. Закликається всіх нас пережити то Боже прощення. Це є видимий знак, як колись отой цап, що його виганяло в пустиню. Можливо, це трохи грубе порівняння, але оцей рік це теж такий великий знак. Знак того, що Бог звільняє нас від наших гріхів. Але Господь каже: іди і не гріши більше, щоб не стало тобі гірше. Оце, знову ж таки, є дуже важливо. Бог нам відпускає гріхи, але це не є ліцензія на те, щоб ми далі помилялись, а потім знову нам просить і так далі, і так далі. Ні. Немає правдивого відпущення без спокути. А спокута, спокута – це означає виправлення свого життя. Це означає переміна свого життя. Бодай намагання це, це зробити. Бо будь-який гріх – це як рана, яка залишається, яка є кровоточена. І що з того, що нам гріх прощено, якщо рана продовжує кровоточити? І ось спокута – це не просто як злочин і кара. Спокута – це якраз отой лік. Лік, який дає нам молитва, лік, який дають нам добрі діла.
Лік, який дають нам діла милосердя, бо найкраще гріховні рани, найкращою відповіддю на то Боже милосердя, що проявляється в його прощенні, є самим бути милосердним, самим прощати і так само творити добрі діла. І тоді людина, яка була досі спаралізована, людина, яка немов би загубилася в цьому житті, в цьому світі, вона насправді одержує здатність ходити, жити і хвалити Бога. І ось почувши це сьогоднішнє Євангеліє, ми повинні з вами скористатися з того, що церква пропонує нам цього року милосердя. Так, це знак, але водночас і заклик. Знову ж таки пережити, зануритись у то Боже милосердя. Це нагода змінити своє життя. Це не ліцензія, ні, навпаки, це заклик «Іди і не гріши більше». Це заклик до спокути у молитві і ділах милосердя. І насправді, можна сказати оці слова, і дивувалися люди тій владі, ніколи не бачили таку владу серед людей. Оцей вигук, ніколи ми не бачили такої влади, він це є подив, бо насправді Бог передав владу відпускати гріхи священникам. Людям дав, надав таку владу для того, щоб послужити один одному. Скористайтеся з тої влади. Скористайтеся, прийдіть до сповіді. Через сповідь зануріться в то неймовірне Боже милосердя. Вилікуйте ті рани ділами милосердя, так само Бог вам простив, прощайте, прощайте і ви, щоб по закінченні цього року могли ми сказати, який великий це рік. Насправді це був рік сприятливий, рік Божого визволення. А піст нехай для нас стане початком такого визволення. Слава Ісусу Христу!